Копчалюк Віктор, знаєте.
Воно десь показує, що воно знімає, чи це оце
Жена живет со мной
Знімай, знімай.
кінокамера, так?
тут.
Да ты что?
Да.
Голосніше, будь ласка.
Жена живет здесь с ним.
Жінка живе тут, працює зі мною разом.
Причем с ним, представляете?
Син закінчив, от захистився нафти і газу в цьому місяці. Ну, є. Ні,
Та яка різниця?
Магистр.
магіст, чого там?
Бери выше.
Це спеціаліст.
Да, это вообще, это мы специалисты, а там магистр
Там ми взагалі ніхто інженер.
механик.
Механік, так.
Да, я гордо об этом всем сообщаю.
А я що, працював.
Вася, візьми фотоапарат, зніми його.
63-й завод тут такий є.
Воєнний.
Держи.
Да, воєнний.
Був воєнний.
Ні, є воєнний.
Я?
Є.
Є. Потім мені зробили пропозицію, від якої я не зміг відмовитись, перейшов на цементно-шиферний.
Зніми його.
Ну, а потім там пішла реорганізація, ну, треба було вибирати, или ти лишаєшся в рабстві у Круця, або йдеш.
Ти держиш, то вспишка не відкривається.
Ну, я вибрав свободу, мене скоротили, я місяць безробітний.
На вольные хлеба.
От і все.
Кому нужны кадры по спецохране?
А?
Чого ж до Круця?
Та я не хочу рабом там бути.
Мы не рабы, рабы не мы.
Ну так.
То, что запомнил в первом классе, вот вариант.
Так що. Да. Так що давайте вип'ємо за свободу.
За свободный полет, да? Витя, а ты не налил девочкам, чтобы они со свободой.
Меня
Дима.